Привіт, мої любі хлопчики і дівчатка! Я принесла вам цікаву гру про пожежну безпеку. Умови гри такі. Уважно розгляньте картинку і спробуйте скласти речення. Ось, наприклад, хлопчик бере сірники. А тепер спробуйте ви. Так, дівчинка телефонує. Бабуся бачить пожежника. Пожежник гасить вогонь. Діти бачать пожежу. Діти малюють пожежну машину. Дідусь чує запах диму. Чудово! Ви впорались з грою. Запам'ятайте, діти, щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив дим, подзвони у 101. До нової зустрічі!